Повітряні знаки зодіаку. Розклад на червень для Близнюків, Терезів та Водоліїв. Тож підписуйся, залишай лайк, залишай коментар, ділися цим відео. Інші знаки зодіаку вже в мене на сторіночці. Долучайся до мене за своїм особистим розкладом на червень або на сезон літній. До речі, чому б і ні. Погнали! Хто вільний, хто без стосунків, хто вільний, що у вас? Буде проявлення, <laughs> скажімо так, буде стимул на те, щоб ви трішки приземлилися, освоїлися і, ймовірніше за все, будуть якісь вірогідні стосунки. Будете для себе не то, що обирати типаж, а розуміти те, що дійсно хочеться чогось цікавого такого, імпульси будуть на це стимулювати. І, відповідно, ви будете для себе, знаєте, таку людину більше таку спокійнішу, чим ви шукати, власне, да, і будете себе відчувати набагато впевненіше. Стосовно хто в стосунках. Стосовно хто в стосунках, да? Стосовно вас, тут, в принципі, буде, скажімо так, певний якийсь, скажімо так, стимул на якусь певну перемогу стосовно фінансів, да, там в сім'ї буде все стабільненько, досягнення власних меж або якихось певних результатів, буде відстоювання своїх власних кордонів, коли захочеться, да, от відстояти те, що по праву принадлежить вам, да, стосовно того, що наскільки ви взагалі будете домовлятися, ваші стосунки якось трошки, щоб кордони також не порушувалися. Для тих, хто працює, емоційно буде важкувато, начебто, здавалося, все йде по лайту, але певні розчарування вам може принести або якась ваша колега, або співробітник, або ще хтось, або, може, ваш клієнт також може вас розчарувати. І, відповідно, може це вдарити вам трошки, скажімо так, предательство, да, що, типу, якби обіцялося одне, по факту являється іншим. Тут треба стосовно комунікації, треба трішки заглиблюватися. Хто в пошуках? Хто в пошуках? Да, знайдете роботу завдяки якомусь чоловіку, який вас буде стимулювати більше на колективне, скажімо так, колективну роботу. В принципі, можете змінити навіть свою роботу з одного колектива на інший, відповідно, да, і тобто будете рухатися стосовно цього напрямку, і вас приймуть, до речі, дуже теплих обіймах. Ну, фінанси. Фінанси. Фінанси, абсолютно нові горизонти, абсолютно нові відкриття. Стосовно фінансів у вас може переосмислитися багато яких моментів, цілі можуть бути певні, нові якісь, і ви будете себе дуже впевнено відчувати. Ну і порада, не сильно не втомлюйтеся, не переоцінюйте свої емоційні можливості, тому що може бути певне вигорання і певна апатія. Цього нам ніяк не треба зробити. Тож, всім успіхів протягом червня місяця.